На початку вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року підполковник Едуард Фішер очолив командування усіма збройними формуваннями Буковини, а згодом отримав наказ перейти до активних бойових дій, які скоріше були партизанським рухом, для відвернення уваги російських військ від інших фрагментів фронту. І можна стверджувати, що він вдало виконував поставлене завдання. Тоді ж чиновники, які залишились в Чернівцях, передали місто російським офіцерам. При цьому представники місцевої влади формально залишились керувати містом.
Коли ми говоримо про чотирнадцятий рік і чому російська армія сюди приходить на територію нашого краю, ми маємо розуміти про те, що Австро-Угорщина не мала достатньо ресурсів, повноцінних військових ресурсів, аби побудувати добру оборону нашого краю в той час. Російська армія веде активний наступ на східну Галичину. Львів для росіян дуже важливий, вони прагнуть захопити це місто, не тільки Львів, але й Галичину як регіон також, і просунуться туди далі. Австро-угорське керівництво військове розуміє це, тому головний акцент робить саме на обороні цього регіону. Буковину в той час обороняють зовсім невеликі частини, і в повноцінно навіть військовими частинами їх назвати доволі важко, тому що обороною нашого краю керував відомий в той час діяч, полковник Едуард Фішер, який залишив добрі спогади про оборону нашого краю, який називається «Війна без, без армії». Воно дуже добре, ця назва передає суть, тому що обороною краю керував Фішер, жандармський корпус, сили місцевої самооборони, і вони повноцінно обороняли край від російської регулярної армії в той час. Звісно, такими силами обороняти край так довго не вдавалося. Інколи вдавалося якоюсь хитрістю, про це добре пише Фішер у своїх спогадах. Але, в принципі, сили були досить мізерними, тому і на початку вересня росіяни заходять на територію міста і рухаються далі.